Христос посеред нас. Кожного року після свята Покрови Пресвятої Богородиці у нашому храмі звершується Божественна літургія подячна. Подяка Богові за урожай плодів земних. Ми збираємося тут, щоби спільно, єдиними устами і єдиним серцем прославити Бога за те, що Він і цього року виявив на нас свою милість. Слідуючи словам псалмопівця Давида, який каже: «Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя». Для чого це робити? Ще в Старому Завіті Ізраїль святкував свято жнив і приносили первоплоди до храму та дякували Богові. На зразок цього День Преображення Господнього ми приносимо так само перші плоди, які зростають на наших деревах, виноград, і дякуємо Богові. Але чому би не зібратися нам у храмі тоді, коли ми закінчуємо збір урожаю, і подякувати Богові за все, що вродила земля цього року? Саме до цього я спонукую парафіян нашого храму, і дехто радо відгукується на це. І цього року ми збиралися так само на Божественну літургію, в якій дякували Богу за Його дари. Дуже важливо є пам'ятати, наскільки необхідною є подяка в житті християнина. Ми маємо дякувати Богові за все, а найбільше маємо дякувати за те, що Він годує нас. Саме тому псалмопівець Давид в одному із псалмів каже: «Очі всіх з надією звернені до тебе, бо ти даєш поживу своєчасно». Господь годує нас, Господь годує птахів, Господь годує диких звірів, всім дає поживу і про всіх пам'ятає. Саме найбільше вдячними є ті люди, які пережили голод, які знають, що таке нестаток, які знають, наскільки цінним є хліб на столі. На жаль, в нинішній час, коли ми маємо достаток у всьому, подекуди ми не цінимо цей дар і забуваємо, що про це треба дякувати Богові. Урожай – це не просто результат людської праці, це Боже благословення, це Божий дар. Нерідко можна почути, як людина каже: Якщо я не посію, якщо я не буду дбати, працювати на городі, якщо я вчасно не зберу, то відповідно і не буде врожаю. Але хто так думає, він помиляється. Так, праця людська є необхідна в досягненні якогось успіху. Але, як написано, один сіє, а інший жне, а Бог той, хто родить. І саме Господь, Він благословляє землю, і земля родить плід для того, щоб годувати нас, людей. Про це ми читаємо на сторінках Священного Писання. Згадаймо про Йосифа, який був проданий своїми рідними братами до єгипетської неволі, і йому був, було відкрито від Бога тлумачити сни, і він тлумачив сон фараона про те, що сім років буде урожайними, а потім буде сім років голодними. І саме в такий спосіб Бог дозволив, щоб Йосиф перебував у неволі, але він, перебуваючи там, уже після другої людини, після фараона, вберіг від голодної смерті все своє сімейство, батька і його братів, сім'ями, які перебралися до Єгипту та вбережені були від голодної смерті. Тому дуже важливо є пам'ятати про те, що саме Бог нам подає ці дари, і саме Йому треба воздавати подяку. Нерідко ми уподібнюємося тому безумному багачеві, який зібрав врожаї, який розширив свої клуні і сказав: душе моя, маєш на багато років добра, їж, пий і веселися. Але Господь промовив: безумний, ночі цієї душу твою заберуть від тебе. Людина, яка не дякує Богові, людина, яка не пам'ятає про те, що все в руках Божих, усе у владі Божій, саме уподібнюється до такого нерозумного багача. Тому зараз, коли ми ще перебуваємо в цьому осінньому періоді часі, часу, коли відбувається ще збір, можливо, не всі ще закінчили збирати свої врожаї, пам'ятаємо про цю подяку, про цю хвалу. Псалмопівець Давид говорить такі слова, я зачитаю їх. Псалом сорок дев'ятий, двадцять третій вірш. Хто жертву подяки приносить, той шанує мене. А хто на дорогу свою уважає, Боже спасіння йому покажу.
Жертва подяки є ознакою нашої шани перед Богом. Є ознакою того, що ми визнаємо, що Він є подателем цих благ. Людина, яка не дякує, вона приписує це собі. Людина, яка не є вдячною Богові, це означає, що людина думає, що все, що вона має, це виключно плоди її праці. Це виключно те, що вона старалася, що вона дбала, що вона прикладала зусилля і, відповідно, і отримала гарний результат внаслідок посиленої праці своєї. Але людина, яка вдячна, вона завжди приносить шану Богові, склоняє свою голову перед його маєстатом і каже: слава тобі, Господь! Подяка тобі, Господь, за те, що ти годуєш нас. Подяка тобі, Господь, що ти даєш поживу своєчасно. Подяка тобі, Господь, за те, що ти опікуєшся нами, що ти годуєш нас, що ти допомагаєш нам, що ти скріплюєш нас і благословляєш нашу землю, що і цього року, не дивлячись на всі ті труднощі, але земля родила прекрасний урожай. Слава тобі, Господь! Хвала тобі, Господь! Амінь. Слава Ісусу Христу!